Так, всім привіт. Ну що, мене запитували. Гідравлічні педалі можуть бути дешевими, можуть чи ні. Ну, скажімо так, можуть бути недорогими. Чи працюють? Працюють. У такій конфігурації, можливо, слідуща, слідуща буде, ну, неможливо, а слідущий буду робити на три педалі, але там подумаю, чи дві гідравліки буде, чи одна на гальма тільки, а газ і щеплення будуть напряму амортизаторами на, тензодатчики. От. А оці педальки, тут я таку коробочку вже другу зробив під ардуїнку. От. І будуть, поїдуть юним картингістам в місто Полтава. Це такий від Кременчука. Хай катаються хлопці, вчаться. Ну все. До нових зустрічей.